Let's go.
Чи я була не права, коли сказала дівчині мого батька, що чим більше вона говоритиме про Ісуса, тим рідше бачитиме мою дитину? Для контексту, я, двадцять шість років, з католицької сім'ї, але мої батьки вирішили не виховувати мене та моїх братів і сестер у цій вірі. Мій батько через кризу віри, яка в нього була багато років тому, а моя мати, тому що вона не любила практикувати її. Нас усіх охрестили заради наших бабусь і дідусів, але на цьому все закінчилося. Ми ніколи не молилися, не мали першого причастя і не читали Біблію. Я навіть не переступила поріг церкви, поки мені не виповнилося чотирнадцять років. Я дуже вдячна за таке виховання. Сьогодні я агностик, і в мене не дуже гарні стосунки з церквою. Сім'я мого чоловіка також католицька, але він не практикує віру. На початку цього місяця народилася наша перша дитина, і ми вирішили виховувати її без релігії. Жодна з наших великих родин не дуже переймалася цим, але в нас виникли проблеми з кількома людьми через це. Мій батько зустрічається з християнкою вже шість років. Зізнаюся, вона мені не подобається, але й не викликає відрази. До того, як я завагітніла, вона не була проповідницею, принаймні для мене. Вона не зраділа, коли я сказала їй, що я агностик, але не намагалася змінити мою думку. Вона часто говорила про свою релігію і постійно намагалася залучити до неї мого батька, але не більше. Незабаром після того, як я оголосила про свою вагітність, ми з чоловіком повечеряли з моїм батьком і його дівчиною, під час якої вона сказала нам, що знає ідеальне місце для хрещення. Ми сказали, що не плануємо хрестити нашу дитину. І з цього моменту вона почала дратувати нас з чоловіком своїми проповідями. Це були переважно непрямі речі, наприклад, промови для всієї родини про те, як вона рада мати Ісуса у своєму житті, але деякі неможливо було замаскувати під непов'язані з цим. Вона подарувала мені декоративний хрест для дитячої кімнати на моєму бебі-душ, намагалася змусити нас усіх сказати благословення під час різдвяної вечері, чого ми ніколи не робили, з нею чи без неї, і постійно згадувала свого друга-священника, який випадково також проводить хрещення. Ми з чоловіком дотримувалися нашого рішення. Перенесемося в теперішній час, наша дитина народилася на кілька тижнів раніше терміну. Вона була майже доношеною, але ми все одно хвилювалися. Вона абсолютно здорова, і в нас усе добре.
Вчора мій батько і його дівчина прийшли подивитися на дитину. Поки я розповідала їм про свої пологи і про те, як усе було в лікарні, вона сказала мені, що молилася за нас весь цей час, і що ми всі повинні прославити Ісуса за те, що Він дав нам таке прекрасне благословення, як мій син. Незалежно від її попередніх проповідей, я втратила все терпіння, яке в мене було. Я сказала, знаєте що? З мене досить. Чим більше ви говоритимете про Ісуса, релігію і все таке інше, тим рідше ви бачитимете мою дитину. Вона мовчала до кінця візиту. Після того, як вони пішли, мені зателефонував батько. Він сказав, що розуміє моє розчарування, але я не повинна була бути такою грубою з його дівчиною. Він сказав мені, що її наміри були чистими, і вона поводилася так лише тому, наскільки релігія важлива для неї. Я не думаю, що я не права у своїх почуттях, але я хвилююся, що була занадто грубою. Чи я була не права? Оновлення. Привіт, друзі. Час оновлень. Це може бути трохи довго. Я показала свій пост разом із вашими коментарями та моїми відповідями своєму чоловікові. Він сказав мені, що згоден, що я була грубою з дівчиною мого батька, але вважає, що вона довела мене до точки, коли в мене не було іншого вибору. Він був здивований, що я так довго стримувалася. Для відома, я не проти релігії чи католицизму. У мене є друзі віруючі, я дивилася госпел і відвідувала церкви, не згорівши. Одне з найкрасивіших місць, де я коли-небудь була, це столичний собор у Бразилія. Я зуміла витримати проповідь протягом коротких періодів часу. Я просто не релігійна людина. Є багато причин, чому в мене не дуже гарні стосунки з церквою, більшість з яких я не хочу розголошувати. Скажу лише, що я агностик з підліткового віку, і люди намагаються сказати мені, що я помиляюся, і мені потрібно бути християнкою або католичкою довше, ніж я можу згадати. Я також живу в дуже релігійній країні, що ніколи не допомагало моїй справі. Я завжди ненавиділа людей, які нав'язливо проповідують свою віру іншим. Я вважаю це неймовірно неповажним і лицемірним. Я б не бігала, розповідаючи людям, що я думаю як агностик, і очікую, що мої знайомі робитимуть те саме. Іноді потрібно бути відвертим, щоб донести свою думку. Шкода, що я не зрозуміла цього раніше. Я думаю, що недооцінила, наскільки стресово було мати справу з поведінкою дівчини мого батька під час моєї вагітності. Все сталося набагато швидше, ніж я очікувала. У понеділок мій старший брат повідомив мені, що наш батько і його дівчина розповіли йому про те, що сталося, очевидно очікуючи, що він стане на їхній бік. Він став на мій бік, і в них сталася коротка сварка. Я вирішила розібратися з цим із батьком, перш ніж це пошириться на мою сестру.
Кілька днів тому ми з чоловіком зателефонували моєму батькові та його дівчині, щоб поговорити про цю тему. Я сказала їй, що, хоч я й ціную, як сильно вона, здається, піклується про нашого сина, ми з чоловіком почуваємося некомфортно через те, як вона намагається нав'язати свою віру нашій сім'ї. Ми не хочемо виховувати нашого сина, а також будь-яких інших дітей, яких ми матимемо в майбутньому, з релігією, і ми очікуємо, що люди, які будуть частиною його життя, поважатимуть це. Я сказала їй, що в подальшому ми не прийматимемо жодних релігійних подарунків, хрести, статуетки Діви Марії тощо. Не будемо терпіти жодних спроб змусити нас молитися або говорити благословення і припинятимемо будь-які промови про прийняття Ісуса в наші серця. Мій чоловік нарахував сім лише в грудні. Більше жодних натяків на те, що ми повинні охрестити нашу дитину. Вона може молитися за нас, якщо хоче, але ми не хочемо про це знати. Ми поважатимемо її віру, якщо вона поважатиме наші межі. Вона мовчала, поки я все це говорила. Коли я закінчила, вона запитала: «Ти не можеш хоча б поставити хрест, який я тобі подарувала, в його кімнаті?» Не буду брехати, це було одне з найбільш розчаровуючих речей, які я чула від когось за довгий час. Мій чоловік ледь не втратив терпіння. Я відповіла: саме про це ми й говоримо, ні. Відповідь завжди була ні, і завжди буде ні. І якщо ви продовжите відмовлятися це прийняти, ми обмежимо ваш доступ до нашого сина. Все просто. Після цього ми мало говорили. Вона вибачилася, і ми сказали, що пробачили її. Потім ми попрощалися. Пізніше того ж дня моя сестра пішла до них, і вона сказала, що дівчина мого батька була дуже тихою і здавалася засмученою. Вчора мені зателефонував батько, і ми трохи більше поговорили про це. Він намагався трохи захистити свою дівчину, і якби в мене була монета кожного разу, коли він казав «вона просто така», я була б дуже багатою. Але в основному він зосередився на вибаченнях переді мною. Я прийняла їх. Дівчина також написала мені повідомлення з іншими вибаченнями. Цього разу вона звучала більш щиро. Я сказала їй, що не хочу, щоб вона думала, що я роблю це з неповаги до її релігії, я просто не поділяю її переконань. Вона сказала, що розуміє. І все. Я не думаю, що це закінчено, але я відчуваю, що витратила вже достатньо енергії. Частина мене все ще сподівається, що це згасне само собою. Якщо дівчина мого батька не спробує влаштувати мені водяне хрещення святою водою найближчим часом, я більше не буду оновлювати. Мій син щасливий, здоровий і улюблений. Це все, що мене зараз хвилює. Дякую вам, друзі. Бажаю вам усім добра.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!